Союз дулібів. Почнемо спочатку. Союз антів розвалився під навалою аварських племен. На теренах антської держави племена волинян, черв'ян і бужан об'єднаються в племенний союз дулібів. Нам точно не відомо, як це сталося, силою чи мирно, но нам точно відомо, що Дулібський союз довгий час був гегемоном в регіоні. Відомо з руського літописа пана Нестора, що дуліби, як і їхні східні сусіди-древляни, жили у великих лісах. Нам невідомо, чи у дулібів була столиця, но у держави був князь, і даже не один. Кожне плем'я вибирало свого князя. Етнонім дулібів є одним із найстаріших слов'янських етнонімів, поряд з сербами і хорватами. На думку Хрістофера Фокта, цілком ймовірно, що вони не виникли в різних регіонах, незалежно один від одного, а їх розселення є наслідком міграції та етногенезу. Згідно з дослідженнями чеського дослідника Павла Шафарика, літописні дуліби і тиверці є одним племенним толкуванням, тобто толкові люди, мудрі люди. Однак на сьогоднішній день дана гіпотеза уже рахується анахронізмом. Проте, найбільш ймовірно, на думку більшості вчених, є версія, що племенна назва дулібів є запозиченою з німецьких мов, де Даутлайбе означає спадок мерця. Менш вірогідним вважається етимологія Деутлайба – спадок народу. Лерс Правінський зробив теорію, що назва Дулібі йде від Дауб-Ельбе – країна волинок. Проблематичним є трактування Даут-Ельб – долина, низина. Тобто дуліби – жителі низин, долин. В деяких слов'янських мовах, наприклад болгарській, слово дулеб, дулуб, походить від того ж самого кореня, що і дурень, безтолковий, сліпий або косоокий чоловік, батрак, що ймовірно є результатом пейоративізації племенних назв. Імператорі Візантії Іраклієві з 7 століття правління племена дулібів зазнали нищівної поразки від аварів. В повісті минулих літ оповідається про те, як авари знущалися в дикий спосіб над тихими мешканцями лісів, навіть до возів своїх запрягали дулібських жінок. Але згодом авари-обри пропали без сліду, а витривалі дуліби залишилися на Волині. У 907 році дуліби у складі русько-слов'янського війська на чолі князя Олега брали участь у поході на Царград.
В X столітті Дулібський племенний союз розпався і ввійшов до складу Київської Русі під назвою племенної спілки волинян і бужан. Мешканці Побужжя звались також бужанами. Здавна у тих сторонах було багато міст, що стояло або на високих горбах серед лісу, або на островах серед непрохідних боліт і мочарів. Одне з тих міст, Волинь над Бугом, ймовірно дала назву племенному союзу волинян і цілій Волинській землі. Жителі околиць Луцька називали лучанами. Цей етнонім наводить візантійський імператор Константин Багрянородний. На заході від річки Буг над річкою Гучвою стояв город Червень, від якого ціла околиця дістала назву Червенських городів, а їхні мешканці – назву Черв'яни. Тут є невеличка проблемка, так як я переписував сценарій 3 рази, один із сценаріїв я успів озвучити. А його я не хотів озвучувати, бо він дуже шизовий. Но так як він є, я трохи збільшив кілометраж і, блять, не вбивайте, будь ласка. Цікавіша інша річ. Суренж – це столиця першої слов'янської імперії. Суренж був столицею держави, яка виникла з союзу 4 племен і звалась Дулібією. Встановлено, що слово Дулібія означає кулак, по-слов'янському дуля. Учасники 4 племен, а надалі всі мешканці держави звалися дулібами, вони ж звалися русами, тобто просвітленими. Крім того, дуліби та інші племена, що були з часом поглинені Дулібією, називали себе слов'яни. Салам твінкам! Для цієї історії нам потрібне прекрасне місто Рівне. В центрі міста розташовані руїни Суренжа, Сонячне, 120-го року заснування. Довкола міста були побудовані оборонні мури, 5 кіл, не гірше цареградських. Пору розквіту, це 7 століття, у ньому жило до 120 тисяч мешканців. Москва дійшла до такого рівня лише в 1695 році. Це місто керувало усім слов'янським світом. Фактично, зосередження усієї державної влади в руках 3 волхвів-укрів. Волхви були носіями всіх знань. Вони були керівниками усіх суспільних, громадських, виборних, вічових процесів. Вони мали владу аналогічну і подібну до влади єгипетських жерців, владою над владами, керувати обранням великих князів, направляти дії держави. Проте їхня влада не була афішована, не була демонстраційною. В 8 столітті на дулібів напали авари, які майже знищили плем'я. Но за 30 років нападок авари пропадають, а побитий аварами і хворобами Суренж вимирає, щоб відродитися у вигляді славетного міста Рівне. 0, целковий, чекушка, порнушка, пірдушка, засірушка, жучок, мудачок, хуй на воротничок, дурачок. Всьо.